Вітаю! Ви дивитесь дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розповімо про незаконне виробництво олив та підакцизних товарів, екстрадицію та продаж авто під виглядом гуманітарки. Підозрювану у розтраті бюджетних коштів столичного пологового будинку екстрадували з Німеччини до України. Жінка, яка обіймала посаду керівника відділу кадрів, разом із посадовцями медзакладу організували схему привласнення державних коштів. Вони вносили неправдиві дані до фінансових документів і переводили гроші на рахунки підконтрольних осіб. Усього за 2021 і початок 2022 року розтратили 4,5 мільйони гривень. Жінці повідомили про підозру, вона втекла до Німеччини та була оголошена у міжнародний розшук. За запитом Офісу Генерального прокурора та Бюро економічної безпеки Німеччина ухвалила рішення про її екстрадицію. Крім неї, у справі фігурують ще кілька посадовців пологового будинку. Їм також оголошено про підозру. Розслідування триває. Детективи Бюро економічної безпеки спільно з Нацполіцією викрили масштабне підпільне виробництво сигарет на Київщині. Незаконний бізнес працював на кількох локаціях, де зберігали сировину та виготовляли контрафакт. Продавали сигарети через телеграм-канал та торгівельні точки, відправляли поштою по всій країні. Під час обшуків вилучено понад 44 тонни тютюну, майже 500 тисяч пачок сигарет та більше 3,5 мільйонів акцизних марок невідомого походження. З вилученого тютюну фігуранти могли би виготовити понад 3 мільйони сигарет. Вартість вилученої продукції оцінюється у 60 мільйонів гривень. Триває досудове розслідування. Детективи БЕБ у Львівській області викрили схему незаконного ввезення автомобілів під виглядом гуманітарної допомоги. За даними слідства, чоловік особисто купував транспорт у країнах Європейського Союзу, а в Україну возив його як благодійний вантаж. Утім, замість того, щоб передати автомобілі на потреби волонтерів чи благодійних організацій, він продавав їх за готівку. Лише за кілька місяців так було реалізовано 12 машин. Організатору схеми повідомлено про підозру за статтею «Контрабанда підакцизних товарів». Триває досудове розслідування, встановлюються всі причетні до цієї схеми. Детективи Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області спільно з прикордонниками викрили канал постачання підроблених документів. За даними слідства, група осіб намагалися налагодити постачання фальшивих бланків із Румунії. Вони планували продавати підроблені водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспорту, дипломи та інші офіційні документи. Однак під час спроби перетину кордону в пункті пропуску Дяківці партію нелегальних бланків та обладнання вилучили. Загалом конфісковано близько 1200 документів, серед яких майже 200 водійських посвідчень, 150 техпаспортів та 40 дипломів. Одного з організаторів затримано, йому повідомили про підозру, розслідування триває.
Детективи Бюро економічної безпеки у Київській області викрили масштабне виробництво фальсифікованих моторних олив під виглядом продукції відомих світових брендів. Підпільні цехи діяли у Києві, Київській та Дніпропетровській областях. Там виготовляли не лише саму рідину, а й тару, етикетки та кришки, щоб підробка виглядала максимально схоже на оригінал. Щодня виробляли понад 3 тонни контрафактної продукції, яку продавали через інтернет, магазини та ринки. Під час масштабної спецоперації правоохоронці провели 21 обшук, вилучили 14 тисяч літрів готової продукції, майже 4 тисячі каністр, виробниче обладнання, фінансову документацію та понад 1,5 мільйона гривень готівки. Загальна вартість вилученого – понад 12 мільйонів гривень. Триває досудове розслідування, встановлюються всі причетні до нелегального виробництва. Ми розповіли про головні події цього тижня. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. До зустрічі через тиждень.